Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо сливову пастилу. Це є дуже корисний та смачний десерт, який можна дітям та дорослим. Також приготуємо на зиму соус зі слив тхемалі. Він виходить дуже густий та однорідний. Смачно до овочевих, рибних та м'ясних блюд. Сьогоднішній ранок ми провели в фруктовому саду сливовому. Ми збирали сливи, частину слив ми відправили на продаж, а з частини я буду робити заготовки і вам покажу які. Почнемо ми з фруктової пастили. Для цього потрібно сливи перебити на блендері до однорідної консистенції. Це займає декілька хвилин. Потім беремо пергамент, вирізаємо кружечки під свою сушилку, тому що в мене немає піддонів на пастилу, та розлажуємо наше перебите пюре на пергамент і відправляємо в сушилку. У мене сушився один день і на слідуючий день 2 години. Ось така виходить фруктова пастила сливова. Вона непогано відходить від пергаменту, маленькі зусилля лише по краям. А так то виходить дуже добре. Я її розрізаю на 4 частини. Можна також перетерти це пюре на сито, і воно буде більш однорідне, але мені зі шкірочками також було непогано. Виходить дуже смачно. Зберігати пастилу треба в скляних банках з щільно закрученою кришкою, тому що дуже її полюбляють різні шкідники. Дуже багато в ній корисних речовин, вітамін зберігається. Також є природний пектин, який є кращим сорбентом токсинів. Можна в маленьких кількостях також при цукровому діабеті. Також з ранніх літ можна давати її дітям, так як немає в ній цукру цього хімічного, а тільки фруктоза. Так, тому що і при сушці залишаються всі корисні речовини. Далі будемо робити соус тхемалі. Для цього я вимила 3 кг слив, вибрала косточки з них. Треба буде додати 2 гірких перчика, можна 3, якщо хочеться більш такого смаку насиченого, гострого. І 90 грамів чеснику треба. Я додала менше, тому що мені не подобається запах чеснику в цім соусі такий виражений, тому я додала десь близько 30-40 грамів.
Це все ми відправляємо варитися і будемо перетирати на сито. Так, перетерла я вже на сито наші сливи. Получилось дуже таке однорідне і густе пюре. Виварювати його буде зовсім мало часу треба, тому це дуже класно. Потім додаємо до цього 3 столові ложки цукру, 1 столова ложка солі і по чайній ложці додаємо приправи. У мене хмелі сунелі та коріандр. Якщо ви любите ще якісь приправки в соусах, то можете їх додавати. Після того, як ми додали ці приправи, ми беремо і уварюємо соус. Варити можна скільки вам хочеться, тобто до потрібної густоти вже, яка вам буде підходити. Після уварювання закатуємо в банки. Дуже смачно, я ж кажу, до всіх блюд, до овочевих, до м'ясних, до рибних. Це дуже простий рецепт. Є рецепти більш складні, ну це такий дуже-дуже швидкий. Ось такий виходить густий гарний соус, його можна просто намащувати на хліб. Тому пробуйте, готуйте і пишіть в коментарях, сподобався він вам соус чи ні. Далі я вирішила, поки вариться моє пюре, розібратися в шкафу. Тут у мене вже зібрався деякий безлад, тому поки був час. Тут я зберігаю різні сушені продукти, соєві продукти, сіль, якісь приправи, дитячі напої, вони полюбляють пити ці всякі чаї, в общем, всяке-всяке. Ось що в мене вийшло після розбору. Так, тут в мене все сушене знаходиться, сушене листя, петрушка, укріп, ці крекери дітям в школу буду давати. Тут знаходиться все для консервації, лаврове листя, перець різний. Тут знаходяться напої, ці дитячі чаї, шоколад кондитерський, сіль різна. А тут уже соєві продукти, фарш, гуляш і биточки. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь, кому сподобалось. До побачення!